Цифра 8. Це 8 числа, 18-го, 28-го. Тобто це реально термінова новина. Так? Так. Тут кажуть як, дивіться, якось так цікаво кажуть. Є якась в вашому житті ситуація, яка висить. Ви самі кожна знаєте, про що я кажу. І ви якби одна все щось тягнете, та? Одна. Але ви саме в цю ситуацію або в цю людину, яка в цій ситуації, вклали дуже багато своїх сил. І ви знаходитесь в очікуванні. Зараз у вас з цією людиною, хоч і ситуація висить, тобто все закінчено, да? Аркан смерть. Все.